Не спіши, не спіши, вже не спіши.
У вас проводиться обшук.
Оперативники Вінниччини встановили місце перебування причетних до злочину та за силової підтримки спецпризначенців КОРДу затримали їх у Дніпрі 10 грудня. Група чоловіків, двоє із яких раніше судимі, заздалегідь готувалася до правопорушення. Для реалізації злочину фігуранти за декілька днів приїхали з Дніпра до Вінниці та винайняли квартиру. 12 липня внаслідок підпалу, влаштованого зловмисниками, вогнем було пошкоджено два автомобілі «Toyota Land Cruiser» та BMW. Після скоєного чоловіки залишили легковик, на якому пересувалися по місту, та покинули межі регіону. Під час обшуків у затриманих вилучили комплект радіостанцій та інші засоби зв'язку, бінокль, мапу міста, техніку, гроші та інші речові докази. Слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи тримання під вартою з правом внесення застави.